Коломию відвідав журналіст та письменник Дмитро Захарук. Дмитро Захарук – журналіст, громадсько-політичний діяч, людина, яка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого у Верховній Раді проголошувала незалежність України. Останнім часом пробує себе у художній прозі. Декілька років тому вийшло окремим виданням оповідання «Чудо». А у дві тисячі дванадцятого року він видав книгу «Осінні проліски» – роман перший «Як сниться жито». Свій доробок літератор представив коломиянам у музеї історії міста. Як літератор Дмитро Захарук успішно та впевнено дебютував вже у зрілому віці. Каже, в ті давні часи просто не міг писати, бо йому, даруйте, було важко брехати. Адже його тема – національно-визвольна війна у Галичині у сорокових-п'ятдесятих роках минулого століття. Дмитро Захарук міг би розказати свою історію цієї української трагедії, оскільки сам був свідком цього ідеологічного протистояння, а через долю своєї родини і учасником війни українських повстанців з радянським більшовизмом. Тому роман «Як сниться жито» можна назвати автобіографічним. Письменник описав деякі моменти зі свого дитинства, поклавши в основу вірш з одноіменною назвою, в якому описана доля української матері, яка втрачає сина.
Як сниться жито, то буде жити, а мамі снилось щоночі жито, і не хотілось матері жити. Бо там, де жито, сина вбито, сина вбито, вічне закрито, вічне закрито, тіло не змито, тіло не змито, труну не скрито, труну не скрито, в землю зарито, в землю зарито, хреста не збито. Трактори, люди стоптали груди, лиш блава синій пам'ятник сину. Це, власне, стало сюжетом, але на тлі цього сюжету, коли мама шукає свого сина, аби поховати, я хотів показати десь ті явища, які були характерні для нашого покуття.
Основний акцент у творі – це відданість нації та патріотизм, що, на думку автора, втрачається в сучасному світі. Це вічна боротьба добра зі злом, порядність і здирництво – це проблема моральної машкари та справжності людини і стрижня людського. Також автор хотів донести читачеві не дуже відому ланку діяльності ОУН-УПА – ОЛЕ – організація легальна.
Коли вже зрозуміло було, що е, підпільна боротьба не може вестися, що збройна боротьба безперспективна, тоді було вирішено створити так звану організацію легальну, скорочено ОЛЕГ. Це люди, які мали йти в радянське життя Без зв'язку, без нічого. Кожен лишався сам і мав внести з собою ідею, зберегти кадровий склад і е, набагато, ну, допомагати українцям, українству в, в радянський час.
Зараз письменник працює над другою книгою, яка має назву «З-під машкари».
Як е, моєму поколінню е, доводилося з-під машкари е, виживати. До когось та машкара приростала так, що він сам перетворювався, а до когось таки ні, хтось таки встигав щось зробити, бо інакше суспільство було б поділилося на дві частини. Одні в тюрмі, а другі були б наглядали за ними.
На зустрічі в музеї коломияни приємно здивували письменника. Слова вірша «Як сниться жито» місцевий композитор Іван Николайчук поклав на музику. Окрім своєї творчої діяльності, Дмитро Захарук залишається невтомним громадським діячем. Зараз на Прикарпатті втілюється його програма, над якою працював десятки літ «Нова українська родина».
Минулого тижня у сесійному залі Коломийської ради була прийнята його програма. Це вже після того, коли вона задобрена, одобрена і прийнята сесією обласної ради. Тобто Дмитро Захарук у нас постать не нова, він давно відомий в Коломиї, поза Коломиєю. І хочеться щиро привітати його з цією визначною подією, як і всіх нас, коломиян.